Отже, прекрасні, хто тут сутулиться? Хто звик все життя загортати свої плечі всередину? Хто, щоб не сутулитися, закачує спину або носить всякі там жилети, які, до речі, зовсім не допомагають, або ось так весь час прогинаються та стискають лопатки. А можливо, нам слід спробувати дещо інше? Наприклад, ну якщо ми загортаємо плечі, і це наша щоденна звичка, спробувати розслабляти грудний відділ. Великі м'язи, дрібні м'язи, вони всі нам потрібні, і потрібні вони нам працюючими. Тому зі спиною працювати, звісно, треба постійно і регулярно. Але м'язи-антагоністи, тобто м'язи з іншої сторони нашого тіла, вони теж не повинні страждати. А коли ми сутулимося, що трапляється? Грудні м'язи вкорочуються, і коли це постійно, вони постійно стиснуті. А коли вони постійно стиснуті, це дуже-дуже заважає нам, ну як мінімум, дихати. А як максимум вони не допомагають нашій спині. Тобто грудні м'язи теж повинні нам допомагати тримати нашу поставу. А коли вони не працюють, коли вони занадто стиснуті, допомоги немає, і тоді спина не працює, тому що навпаки м'язи спини більш розтягнуті. І немає нейтралі. Та сама ідеальна нейтраль, яка у кожного індивідуальна, яка потрібна кожному. І тому, прекрасні, ми обов'язково повинні навчитися розслабляти грудні м'язи. Робимо.